Спокійно у лісі, покірно під снігом сосни стоять. Той сніг, як завіса, сховає від зла, нехай собі сплять. Все в лісі завмерло, чекає на сонце, весни ще нема. Дерева підперли небо важке, холодна зима. Птахи не співають, чекають весни, і вітер притих. Весна наступає, ще вітер роздує цей сніг. Розтане цей лід, кров в землю піде, як вода. Оновиться світ, трава наросте молода. І бурі прийдуть, розтрусять нещадно цей ліс, погане зметуть, дощем все освятять наскрізь. Квітки зацвітуть, і все оживе, це краса. Тихенько підуть всі згадки зими в небеса.